Усім доброго дня, шановні друзі. Сьогодні знімаю наступний тест з приборчиком X-Terra Pro. Викопав я, значить, ямку на штик лопати і на дно туди кинув 5 копійок мідні масон. Значить, налаштування всі мої ходові, частота 15 кГц. Зараз щось вам покажу. Так. Так, зараз зроблю баланс ґрунту. 51. Так, і пробуємо. Ну, чорне, скидає в чорне. Майже не, ну, не майже, а взагалі немає. Щось там іноді хоче пробитися, але... І замітьте, монетка доволі крупна, 5 копійок масон, вона доволі велика. З цієї сторони взагалі зносив чорне, нема ніякого пробивання. Тут щось вона пробує пробити з цієї сторони. Тут таке, ну бачите, можна сказати, немає ні з якої сторони. Так, а тепер що ми робимо? Зараз ми перемикаємо на 5 кГц. Так, відбалансую. Так, і пробуємо. І одразу монетка з'явилася. І одразу бачить вона її без проблем. Тут трішки перекриває. Але в основному, як бачите, Ну і, звісно, високий VDI. 97-98. Отак, бачите, в ямці на штик розкопані на 15 кГц, можна сказати, взагалі не бачить. Там десь з якої сторони трішки щось пробивалося. А на 5 кГц, бачите, бачить прекрасно, можна сказати, майже прекрасно з усіх сторін. На 10 кГц трішки краще, ніж на 15, містами щось там трішки пробивається краще. Але на 5 кГц от в таких умовах саме краще. Так що, бачите, можливо, комусь буде корисна дана інформація. Отакий от вийшов невеличкий тест. X-Terra Pro. Всім дякую за увагу. До побачення.